Тема відео: Антарктида. Географічне положення і дослідження материка. Приблизно 10% поверхні суходолу займає Антарктида. Материк знаходиться у південній півкулі та розташований навколо географічного південного полюса. Антарктида – єдиний материк, який не знаходиться під чиєюсь юрисдикцією. Там знаходяться міжнародні дослідні станції, серед яких є і українська, і ведуть спостереження за природою. Антарктида за розмірами перевищує Австралію. Вона майже цілком розташована за південним полярним колом у полярних широтах. Майже в центрі материка розміщений Південний полюс, тому всі береги Антарктиди дивляться на північ. Антарктида омивається Тихим, Атлантичним та Індійським океаном, з'єднаних між собою потужною холодною течією західних вітрів. Водні маси південних окраїн трьох океанів дуже відрізняються від інших водних мас Світового океану. Саме тому останніми роками вчені називають їх Південним океаном. У материк вдаються великі моря Ведела і Росса, Беллінсгаузена та Амундсена. Прилеглі води та материк називають Антарктикою. У цих водах знаходиться величезна кількість айсбергів. Вони є надзвичайно небезпечними для плавання. За оцінками вчених, в антарктичних водах у середньому за рік дрейфує 200 тисяч айсбергів. Як відкривали і досліджували материк? Регулярні плавання в південні полярні широти почалися тільки наприкінці XVIII століття та на початку XIX. Відомий англійський мореплавець Джеймс Кук під час навколосвітньої подорожі в 1772-1775 роках тричі перетнув південне полярне коло. У 1774 році він натрапив на нездоланну кригу і повернув назад. На початку 19 століття англійський капітан Вільям Сміт, судно якого під час шторму було закинуте далеко на південь від мису Горн, двічі бачив невідому землю. У жовтні 1719 року він висадився на її берег. Датою відкриття Антарктиди вважають 28 січня 1820 року, а першовідкривачами – експедицію на суднах «Восток» і «Мирний», яку очолювали Фадей Беллінсгаузен і Михайло Лазарєв. Експедиція довела існування південного полярного материка, визначила його межі, описала береги, особливості антарктичного льоду та клімату Антарктиди.
Серед дослідників Антарктиди, які вперше проникли вглиб континенту, були норвежець Рауль Амундсен та англієць Роберт Скотт. 14 грудня 1911 року Амундсен, а 18 січня 1912 року Роберт Скотт підкорили Південний полюс. Більш детально вивчати континент почали з другої половини ХХ століття. Для досліджень використовували спеціально обладнані судна, авіацію, санотракторні поїзди, метеорологічні супутники. Нині шостий материк – це материк науки, миру та міжнародного співробітництва. Тут вільно обмінюються науковою інформацією, немає кордонів, а вчені різних країн спілкуються без віз і митниць. Тут відсутнє постійне населення, але діє постійно чи сезонно 90 наукових станцій і баз, що належать майже трьом десяткам держав, які ведуть дослідження в Антарктиді. З 1996 року почала діяти і українська наукова станція «Академік Вернадський». У 1947 році ця станція була заснована як британська станція Фарадей, а у лютому 1996 року була передана Британією Україні. Названа вона на честь академіка Володимира Вернадського, першого президента Національної академії наук України. Під час передачі станції українці заплатили символічну ціну – 1 фунт стерлінгів. Згідно з урядовими угодами на континенті заборонено будь-яку господарську та військову діяльність, а роботу вчених узгоджує Міжнародна наукова рада з дослідження Антарктиди.